Завтра вже буде 80 років.
Я прийшов, тебе нема.
Хочеш корову купити? Он, які красавці. Любуєшся.
І парадокс в тому, що ти наліпив одне. Думаєш, не туди.
Я окунувся в село. Погода в цьому році. Весна у нас сплошні дощі. Не хочеться з ліжка вставати зранку. Як он корови стоять. І холодно, і сиро. Не знаю. Хоч би хто чай їм приніс. Цього вечора діти отримали, ну, максимальне задоволення. Такий контакт з тваринами. Коник підійшов до нас і сам почав лащитися, як якийсь кіт, підставляти свою голову, щоб його чіпали. Прям близько-близько підходив. І такий добрий, добрий коник. Дуже сподобався. Такий прикольний, красивий. Мене чіпав за рукав, щоб я його гладив. Це, ну, в місті тільки в зоопарку можна поїхати, такий контактний зоопарк. А тут вон біля подвір'я нашого пасовища, і тут пасуться і коні, і корови, і вівці. Ну, вівці тобі не дадуться, щоб їх гладили. Вони тобі під дубку рогами як стукнуть, будеш знати. Таке.
Три пацана.
Он, які красавці бігають цілим стадом. Просто краса. Де таке побачиш ще, як не в селі? В місті вийдеш на вулицю, одні машини їздять, а тут он вийшов на вулицю, і які тварини тебе окружають. Природа. Це велика перевага. Боня, не ходи за мною. Іди додому. Іди додому. Без тебе прям нікуди. Вийдеш на поле, і вона зі мною.
Можна попробувати, я Якими
Спеціально не готувався, що було в холодильнику. М'ясо, такий бачок. Хочу зробити типа шашличка, щось такого. Така погода, яка диктує нам свої правила, і хочеться біля костра погрітись. От дошка, яку я робив, було в мене відео із такого обрізка. Був обрізок берези. Я взяв, зачистив, зробив ручки і помазав маслом спеціальним. Да? От. І тепер можна на ці дошки нарізати м'ясо.
Погадати маленького.
Ром.
Маленького много погадати?
Ні, маленький ні, бо що часу то є маленький. О, ту погладь.
То еще он пальц.
Ну, а?
Он да там мой пальц качает.
Ну.
Ого! Он там мою руку татованный шей. И это коник может на мою пап сзади.
О, іде!
Вона дуже недобра, як
Пожады! Пожады коник!
душа має.
И там коник! И там коник!
І там коник. І то заглядає.
И там коник! А вона уже у мозгах качає.
Одна вже пасеться.
Я как это уйду.
О, котика має.
То кішка біжить до нас постійно, не дає проходу.
А то не ваша?
Наша.
А, о. Де?
І я коли саджала, це за рік так. Минулого року я весною посадила. Ну, трошечки той кущик був. А за рік так розрісся, що тепер і бересклету заважає, а у мене ж там кущі, і трояндам заважає негарно. А тут у мене гола ділянка, мульчі немає. Я думаю, сюди гарно буде, як думаєш? Воно розростеться, я квітки, квітоноси позривала, десь пообрізала, але треба буде підстригти. Може, трошки хай укоріниться пару днів, і потім я підстрижу наполовину, бо воно, бачиш, аж лягає.
Боні, ти хочеш їсти? Іди, там біля кошенят є їжа. Кішка звикла до пакетиків і магазинів і вже перестає їсти домашню їжу. Тому не давайте.
Треба взяти картон, там те, що я викопала, принести, покласти картон і трохи засипати корою. Воно аж тут вилюдніло. Бересклет затуляло, троянду затуляло левкою. Треба взяти коріння повибирати, прокласти картон і корою зверху. І тут буде отак от, щоб кущики бересклету. І оце я ще хочу левкою кущ забрати звідси, але посаджу туди на той другий круг. Теж вони тут не пасують. Тут уже лаванда. Боже, як вона пахне. О!
Ціле стадо. Ще не дається, так?
Ну, що так не.
Папі ззаду підходив.
Я вже, Міша, маю на нього купця.
Жалко віддавати.
Ну, на що йому? Ну, краще комусь віддати, а то, ніж продати на м'ясо.
На такій природі хочеться щось готувати от на такому кострі. В місті живеш, їздиш за тридев'ять земель, якийсь ліс, щоб там приготувати. І то вибираєш там дні якісь підгадуєш, щоб з роботою ніяк там не пересікалося. А тут он вийшов на подвір'я і готуй собі.
Коник. Он до мене. Он не дай погладити себе. А вона нападає. І що? Не, я. Близько та не надо до мене. Кока я до тебе можу близько.
Це горіх у нас. Він ж жар дасть нормальний теж.
О.
Рудик такий пухнастий і колька.
Вуглик спішить.
А вуглик не такий, він буде. А може і вуглик буде такий пухнастий.
Диви, які вони прикольні.
<laughs> Ти боїшся? Давай я тебе поставлю на землю. Іди. Іди, я поставлю, поставлю, не бійся.
Уже там мой там. Ей! А хто забере?
Одного ми вже перелаштували. Вчора у нас приїхали, забрали. В добрі руки.
Мам, а хто забере вуглика?
Ну, вчителька твоя хотіла чорного і рудого. Якщо пощастить, то двох візьме.
Ні, це не удача.
Чому? Ти ж знаєш, що він буде в добрих руках. Будеш ходити до вчительки, провідувати, носити молочко.
Дай я коник. Потом тебе наоборот хватить, отак. А, так? На нож хозяй! Козявка їкну на. Не бий! Не козявки на мене пукайся! Папа!
Я чуть під копита не попав.
Помідор! До мене!
Ні, до мене.
Да я. Ну, не я, конику.
Треба мамі буде розказати. Що за мною бігав.
А за мною не було. Я коник не кусенький. Коник, я не кусенький. Куди?
Оце круто.
Да я де бугаду. На, ну она.
Я ніколи не грала.
Ну, на я. Ну, на я. <laughs> Дякую, дякую.
А то так і ще.
О, фу! Да фу! <laughs>
О, Боже.
Да хоче, я пну на нас.
Лізе в камеру.
Бачиш, вже яблучка цього року у нас буде. Це ж яблучка райські оці, малюсінькі. І купляла я ці яблуньки як декоративні, бо мені дуже хотілося через це червоне листя таке багряне. Цвіт гарний дуже. І, можливо, перший рік то треба би було це все відірвати, щоб вона гарно вкорінилася і дати. Але так хочеться осінню побачити ці яблучка. І бачиш, у нас тут якраз композиція я задумала. Думаю, тут будуть два кущі барбарису червоні, тут червоні яблуньки оці з листям багряним. Хотіла ще сливу оту пісарді, але вона засохла туди до барбарисів. І хотіла оцей барбарис червоний. Мені дуже подобається, як на квітниках є різні відтінки. От, наприклад, спірея така жовто-оранжева є, такий багряний колір, зелений колір кущів. Так ліпиш. І парадокс в тому, що ти наліпив одне, <laughs> потім ти осінню, весною наліпив одне, осінню ти вже пересаджуєш інше. Бо думаєш, не туди посадила. З першого разу у мене жодна рослина не росте з першого разу. Ні, тільки троянди ростуть. І верби ростуть на своїх місцях. А все інше я пересаджувала мінімум по одному, а деякі рослини по два рази.
Це у нього.
Нож! Ну там ножка, шапку.
А де той, до речі, який туди погнав?
Ну на я. Ну на що? Ну на що тебе порадити? Ну на. Давай я тебе пораду. Он що ти там жує?
Та траву.
Фу! Мені буде.
Не виплюне, а їсть.
Вийшов, і он краса, палиш собі мангальчик, в альтанки сидіти. Природа, коровки, коники. Любуєшся, як постійно на природі живеш. Це класно. Але ти можеш зробити тут і викласти бруківкою двір, і все як завгодно, і буде, ну, менше трави оцієї, щоб менше роботи було. І мати тільки там 3 соточки городу свого, і цього вистачає, щоб на сім'ю картоплю посадити, цибулю, чеснок, помідорки свої. А так, машина, територія, дрова складені і будиночок, і подвір'я бруківкою ось цього. Оце моя ідея, як я хочу влаштувати. Класно. Класно, що є.
Тільки я б що запалити.
На вуглі.
На добраніч. Синок, чому тобі подобається село?
Тому що тут є тварини.
Так можна в зоопарку жити. Зараз будемо готувати смачну підливку для шашлика. Для цього ми беремо кінзу. Це цибулька у нас буде нарізатися теж і аджика. Поки дрова переграють до кінця, у нас є час, щоб приготувати підливку. Беремо трошки солі, перцю. Так, і аджика. Дуже смачно буде. Перемішуємо. Це буде пісня. Кінза дає своє діло.
Я просто чого не підстригаю? Я ще думаю, приїде мама в наступну неділю до нас в гості, то нехай побачить, як вона оцим от рожево-білим. Якби я її не стригла, я за минулий сезон її 3 рази підстригла. Вона була такусінька, отакусінька шапочка маленька. Якби я її не стригла, такої б шапки не наросло. Вона ж, дивіться, як така, ох, гарнюня.
Ось так, з однієї сторони помазуємо. Це дасть таку пікантну корочку. Хлопці, ви вже зголодніли?
У мене слюнки текуть.
Так. А що, ти прям з'їш оце?
Що ти
Ціліком весь шампур?
мене? Що це? Поганий клас. Бачиш, що? Це дуже погано.
Цю статуетку знайшов на старій хаті. Була у нас серія там, де ми бузок рвали на старій хаті. Зайшов подивитися, що там уже таке буває, якісь горшики, щось ще старе. Це дуже цікаво. От нам таке подобається. Ми збираємо, десь в інтер'єрі використовуємо. Тут ще їздять в цьому селі на фірах з кониками. І це незвичайно красиво. Я посидів от за фірою і коником поуправляв. Ну, це було <laughs> суперово взагалі, не передати словами, як класно. Відчуття неймовірні.
Ні, я хочу сказати про те, що от коли ми сюди заїжджали, то я так максимально хотіла створювати сад, квітники і сад дешево. І такі десь рослинки малюсінькі купляла, хтось ділився з сусідів, зі знайомих ділився рослинами. А все одно, якщо так підрахувати, то не дешеве задоволення сад. Купити рослини, купити чим їх обробити, від хвороб, від шкідників. Все одно це гроші. Так що
Можна дикий сад.
будь-яке задоволення – це гроші. Ну, дикий сад – це які? Поле?
Ось там на поле ростуть дикі яблуні. І шикарний врожай.
А, дикі. Ні, ну а квітники? Це якісь там волошки на полі.
Колошки. От іншим лавашом просто беремо, знімаємо. Оп. І цей. Оп. І накриваємо. Нехай охолоне. Це просто смакота, дивіться. Я вам покажу ближче. Ось.
Все. Оцей лаваш, яким знімали, просто хочеться з'їсти. Ось кінза. Треба спробувати перший шматочок. Макаємо цю штуку, нашу подлівку. Ось і. Яка це смакота.
Луко таке тепле. І правда молода.
Хочеш, Мирон, корову купити?
Ні, я б хотів би коника.
А що ти на конику будеш по дрова їздити?
Ні, ну і коника, і корову. Мам, дивись, у неї там знизу вон біля шиї. І ти бачиш, чи як кожа болтається? Де амулет?
Він висить на шиї. Бачиш?
Я не бачу.
Ну, він висить. Круглий.
Два.
Ну, плюс 80 к силі. І к молоку. Більше 3 років тут живемо, я окунувся в село. І що я можу сказати? Тут час іде повільно, як нагадує щось, як в дитинстві. Пам'ятаєте, в дитинстві час був такий повільно-повільно йшов. А зараз, коли повиростали, тільки от встав, уже хоп, і вже вечір. І життя пролітає. Думаєш, от завтра вже буде 80 років. І нічого не встиг в житті. Села вимирають, і на це жалко дивитись. Дуже мало людей залишилось. Вся молодь виїжджає з сел, закінчує школи і виїжджає. Але якщо у вас робота онлайн, це супер варіант. Ось отак жити, любуватися природою. У вас є інтернет і ви працюєте.
Ти ж казала, у середу підемо разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Молодого тракториста з ума з розуму звела.